24 лютого – день, котрий для кожного українця почався зі слів «Прокидайся, почалося». У 2022-му багато хто з нас думав, що це все закінчиться швидко. Це на 2-3 тижні заспокоювали нас з екранів телевізорів. Хтось виїжджав, хтось збирав рюкзак і йшов до військкомату, хтось, як і завжди, пішов на роботу, а в когось у цей день був день народження. Так сталося і з Валентиною. Жінка народилася у Маріуполі та в Чернігові проживає вже 20 років. Зізнається, свій день народження ніколи не любила. У 22-му році саме на 24 лютого командир дозволив їй взяти вихідний, якраз на її день народження.
Я така радюща, але приїхала додому, і дитина прийшла зі школи, і я кажу: Аня, говорю, мені командир дав завтра вихідний. Хочеш, сьогодні підемо в магазин або завтра? А вдома взагалі нічого нема, там один апельсин і три яйця, все, більше нічого нема. Ой, говорю, за мене завтра вихідний, давай завтра сходимо. Купимо все, що захочеш, смаколиків, тортиків, вихідний будемо робити, що хочеш. Ну і добре, ну так безпокійно так лягали спати, але... І зранку ми встали і розуміємо, що холодильник пустий, треба виїжджати. До дня народження не було, але дитина встигла мене привітати. Так вже в кіпішу, вже коли виїжджали. Мама, з днем народження тебе.
О третій ночі Валентина збирала доньку, аби відвести її до родичів, а собі трамбувала військовий рюкзак, аби їхати захищати кордони області. 24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення, Валентину вітали й побратими та посестри, деколи виринаючи з воєнної реальності у мирні часи.
А вже на службі вже якось так, між прочим, хтось проходив. О, у тебе сьогодні день народження, вітаю, та, вітаю, оце тобі повезло. Я говорю, ну, як завжди.
Та святкувати день народження не було часу. Валентина, як і її чоловік-військовослужбовець, стали на захист країни, як і тисячі інших українців у цей день. Багато хто може згадати багатолюдні черги у військкомат 24 лютого. На той час перед нами не стояло варіантів вибору. Ми всі разом вирішили боротися проти ворога, котрий нещадно увірвався в кордони нашої країни 10 років тому. Українські військові давали відсіч ворогу ціною свого життя. Володимир Барц, Анатолій В'ялий, Ігор Козубенко, Олексій Кузнєцов, Михайло Ларіонов, Денис Любенко, Юрій Марченко, Роман Пасулька, Олег Полегенько, Олександр Яцик. Усі вони стали навічно у стрій 24 лютого 22 року. Тисячі їхніх побратимів приєдналися до них протягом 2 років повномасштабної війни. Українці з шаною та повагою згадують кожного героя України щодня за хвилиною мовчання о 9 ранку. Роки війни не зламали нашу віру у майбутнє країни. Ми продовжуємо стримувати ворога, волонтерити, донатити та народжувати. Ангелінці 2 роки. Дівчинка народилася у надважкий для України день – 24 лютого. Її мама Марина аж до вечора того дня не знала, що почалося повномасштабне вторгнення.
А 24 лютого я зустрічала в пологовому будинку, бо саме на 23 лютого в мене стояв термін, і я вже о 23:00 поїхала на швидкій до пологового будинку.
І там ми його і зустрічали. Але спершу було тихо, ще вночі там ми нічого не чули. А вже ближче до вечора ми зрозуміли, що щось не так.
Марина народила Ангелінку близько 2-ї години дня 24 лютого. Народжували в операційній на п'ятому поверсі пологового. Ближче до вечора до їхньої палати зайшли медсестри та попросили зібратися та спуститися до бомбосховища. Та про повномасштабне вторгнення не говорили, намагалися мінімізувати стрес у породіль.
Вони зовсім не давали ніякого знаку про те, що вони там схвильовані, але по ним було так трішки помітно. Вони так бігали, але ми не зрозуміли саме чого. Ну, в кожного свої справи. Але потім вони вже, коли вже спустилися до бомбосховища, там була в нас жіночка одна, Віра Миколаївна. Саме вона тримала там всю повністю всіх нас, наші нерви. Вона не давала ніякого знаку про те, що треба хвилюватися, вона все буде добре, все буде добре. І так всіх настраювала на те, щоб було все гарно.
Після виписки з пологового Марина поїхала додому на Чорновола 15. Після повернення найважче було знайти підгузки та ліки для донечки. На допомогу прийшли сусіди.
Лише коли я вже приїхала сюди до нашого будинку, в нас сусіди вже в підвалі сиділи, і саме вони нам потім допомагали. У когось там були памперси, у когось серветки. І таким чином я їм дуже вдячна, що вони такі допомогли мені, мій під'їзд і лікарі. Я дуже хочу, ну, сказати велике дякую пологовому будинку за те, що вони були з нами до останнього, свою роботу виконували максимально добре. І лікарі, вони навіть своїм життям ризикували, були на п'ятому поверсі, вони не всі спускалися до бомбосховища разом з нами, вони були там. І тому їм за це велике дякую.
3 березня 22-го року на житловий масив в районі вулиць Чорновола та Богуна російські літаки скинули щонайменше 6 авіабомб. На момент влучання Марина з родиною знаходилася у будинку за адресою Чорновола, 15, у другому під'їзді.
Жертв було дуже багато, ми вибіжали з цієї сторони, з іншої, тому ми не бачили тієї всієї картини, яку всі потім побачили вже на відео. Ну, це було страшно, дуже. Всі були ну, там поранені, у всіх там, ну, взагалі дуже страшно було. І до сих пір він стоїть і зовсім нічого з місця не рушиться. Я не знаю, коли вони збираються, і ми без квартири, всі без квартири, всі сусіди. У нас в домі дуже багато пенсіонерів, які залишилися ні з чим, і багато моїх друзів загинуло.
Після обстеження з'ясувалося, що зруйнована частина будинку не підлягає відновленню, тому мешканці цього будинку подали заяви в Дію на відшкодування втраченого житла державою. Сама Марина живе зараз у знайомих, виховує Ангеліну, котра вже вимовляє кілька слів. Валентина, котра народилася в один день з маленькою Ангеліною, каже, що після слів однієї знайомої стала по-іншому ставитися до свого дня народження.
Я ніколи не святкувала свій день народження, то я, мабуть, і не буду ніколи святкувати. А в тому році, 23-му, на річницю повномасштабного, Мені сказали: "Валя, ти не винувата в тому, що ти народилась в такий день. Навіть я вважаю, що ті люди, які там теж народилися, або які свята, хтось, ну, у когось дитина народилася, все одно це буде радість сімейна. А то, що те падло таке зробило, то ніяке відношення до твого дня немає".
Ми обов'язково переможемо, і все буде добре.